Поставочка 390 гривень одна упаковочка. Це такі кулі новорічні прикраси на ялинку. В лоті у нас буде 4 такі упаковочки: золота, срібна і різнокольорова ось така. І в кожній упаковці 68 штук трьох розмірів. Така більша, середня і менша. Це вони пластикові. Ось покажу вам, як виглядають. Це ось така, це середня, по-моєму. Так, ні, це найбільша, здається. Так, маленькі упаковані окремо. Ось так вони виглядають. Кожна має для кожної кульки є ось такий шнурочок срібний для підв'язування. 86 гривень, о, 86 штук в упаковочці, 390 гривень така одна упаковка. Лоті 4, лот коштує 1560. І буде різне наповнення лотів, але будуть три кольори. Значить, срібний буде колір, золотий, бачите, золоті просто вони йдуть матові, темніші, світліші. Срібні у нас ідуть також матові і глянцеві, і ще такі з нанесеним малюнком сніжинки. І тут так само різнокольорові матові, ні, матових нема, всі глянцеві із сніжинками. Лотів таких є у нас всього 5, замовляйте в менеджерів.